Бенджамін Франклін – політичний діяч, письменник, науковець, видавець, один із засновників Сполучених Штатів Америки. Бенджамін Франклін заробив свої статки як видавець газети у Філадельфії та присвятив себе служінню людям. Починав як волонтер у пожежній частині, працював на державних посадах, брав активну участь у організації революції та відродженні США. Є одним із семи батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, серед котрих Джордж Вашингтон, Джон Адамс, Томас Джеферсон, Джон Джей, Джеймс Медісон та Олександр Гамільтон. У цьому відео ви дізнаєтеся про чесноти одного із найвпливовіших людей в американській історії. Ці принципи можуть допомогти кожній людині досягти життєвого успіху. У Бенджаміна Франкліна був план досягнення моральної досконалості за тринадцять тижнів. Щотижня він удосконалювався в одній із чеснот. Про досягнення моральної досконалості Бенджамін Франклін писав: «Я задумав сміливий та важкий план досягнення моральної досконалості. Я бажав жити так, щоб ніколи не робити помилок, перемогти все, до чого мене могли б привести природні нахили, звички чи суспільство. Оскільки знав чи думав, що знав, що добре, а що погано, то я не бачив причини, чому мені завжди не слідувати першому та уникати другого. Але незабаром я виявив, що поставив перед собою завдання набагато складніше, ніж я думав раніше. У той час, як моя увага була зосереджена на тому, щоб уникнути однієї помилки, як я робив іншу. Закореніла звичка проявлялася, користуючись моєю неуважністю. Мої нахили інколи перемагали мій розум. Урешті-решт, я дійшов до висновку, що простої переконаності бути абсолютно чеснотними недостатньо, щоб уберегтися від промахів, і що перш ніж ми доб'ємося досконалості, нам потрібно викорінити шкідливі звички. Для цієї мети я придумав наступний метод. Я назвав іменами усі ті чесноти, які здавалися мені в цей час найбільш необхідними та важливими, зв'язавши з кожним іменем коротку настанову, яка повністю виражала об'єм кожного поняття. Бенджамін Франклін. Отже, друзі, ось назви цих чеснот та їх короткі настанови. Стриманість. Їсти не до пересичення, пити не до сп'яніння.
Мовчання. Говорити тільки те, що може принести користь мені або іншому, уникати пустих розмов. Порядок. Тримати всі свої речі на їх місцях, для кожного заняття мати свій час. Рішучість. Вирішувати виконувати те, що треба зробити, неухильно виконувати те, що вирішено. Ощадливість. Витрачати гроші тільки на те, що приносить благо мені чи іншим, тобто нічого не марнувати. Працьовитість. Не втрачати часу даремно, бути завжди зайнятим чим-небудь корисним, відмовлятися від усіх непотрібних дій. Щирість. Не заподіювати шкідливого обману, мати чисті і справедливі думки, також дотримуватися цього правила в розмові. Справедливість. Не завдавати нікому шкоди, не вчиняти несправедливостей і не опускати добрих справ, які входять до числа твоїх обов'язків. Помірність. Уникати крайнощів, стримувати, наскільки ти вважаєш це доречним, почуття образи від несправедливостей. Стримувати, наскільки ти вважаєш це доречним, почуття образи від несправедливостей. Чистота. Не допускати тілесної нечистоти, дотримуватися охайності в одязі та житлі. Спокій. Не хвилюватися через дрібниці із приводу звичайних або неминучих випадків. Цнотливість. Рідко вступати у статеві стосунки і тільки заради здоров'я або залишення потомства. Ніколи не доводити до тупості, ослаблення або порушення власного чи чужого світу або репутації. Скромність. Наслідувати Ісуса та Сократа. Щойно ми дізналися тринадцять чеснот Бенджаміна Франкліна. Сподіваюся, що цей досвід допоможе і вам проаналізувати або покращити своє життя. А які чесноти сповідуєте ви та де дізналися про них? Пишіть у коментарях під цим відео на каналі Духовний Шлях. Дякую вам за увагу та підтримку каналу. Залиште коментар чи відгук під цим дописом. Таким чином ви підтримаєте україномовний контент в Ютубі. А реквізити для розвитку каналу «Духовний шлях» ви можете знайти в шапці профілю. Благословінь Божих вам та вашим родинам.